Ласкаво просимо, охочих побачити президентські розкоші не лише Межигір'я, але й Карпатської резиденції нині не бракує. У Синьогорі, що за часів панування Януковича була закрита для людського ока, цими вихідними було людно, наче у мурашнику. Люди збиралися цілими натовпами, аби лише прогулятися з екскурсією державницькими володіннями.
Приїхали аж із Запорізької області, подивитися, де падлюка жив. Все побачити, куди наші гроші йшли, куди люди наші скільки працювали, за кордоном.
Біля брами президентських маєтків людей зустрічають ведмедиця і троє ведмежат, а уже на офіційній території резиденції охоронці та бійці місцевої самооборони. Останні кажуть, уже кілька днів звідсіля не відходять ні на крок, аби захистити державну власність від мародерства.
Зберегти оце наше народне добро від всяких таких, скажімо, непорозумінь. Тому що можуть бути моменти, коли люди скажуть, а це Януковича майно, і ми йдемо, бо його знищимо, бо то Янукович нам, як кажеться, сала під шкуру насипав.
Посеред мальовничих краєвидів резиденції основний будинок, а поруч два рукотворні озера. За словами тутешніх охоронців, новий власник майже нічого тут не переробляв, хіба що утнув косметичний ремонт вартістю у тридцять три мільйони гривень. У дворі замість літньої альтанки Янукович звів капличку, а ще фешенебельний ресторан. Щоправда, погуляли від душі тут лише раз, а от тенісному корту, який теж з'явився тут за часів останнього президентства, пощастило ще менше. Жодного разу на ньому ніхто так і не зіграв. Та й взагалі до карпатської резиденції гарант навідувався вкрай рідко.
Був тут Леонід Данилович Кучма перший раз, коли відкривали цю резиденцію. Дуже багато був Віктор Андрійович Ющенко. Він дуже був і літом був, і осінню, і зимою. Ну,
А Віктор Федорович Янукович?
приїжджав зимою.
А скільки разів за, от за цей час?
В рік він приїжджав один раз тільки зимою.
Що всередині усіх тих маєтків люди достеменно не знають, та після побаченого все ж резюмують: ця резиденція має перетворитися у центр здоров'я для усіх українців.
Тут можна построїти для діточок, найперше інвалідів, ті, які зараз дуже багато їх на рак, хворі, які оченятами просять допомоги, а він все складав у ті маєтки.
Карпатські володіння розташовані в заповідній зоні. До неї належить одинадцять тисяч гектарів лісових угідь. На території мешкають чимало червонокнижних звірів – рисі, павичі, вовки та олені. А от гостей до резиденції Синьогора з понеділка вже не пускатимуть, допоки місцеві чиновники не визначать її подальшу долю.